І так, на даній діаграмі ми з вами бачимо, що чорному королю не можна забирати пішака на полі еф три, бо створюється загроза проведення іншого пішака у ферзя. Тому чорний король намагається зробити маневр, так, так званий, обійти до пішака аш чотири і забрати його. Але в такому випадку білі цього не дозволяють. Зараз вони після ходу король еф п'ять просто підводять короля. Це корисний хід. Чим ближче король до пішаків, тим у нього більше шансів допомогти створити ферзя. Чорні ходять на жэ шість. Нагадую, у них план перевести короля на аш п'ять і забрати пішака на аш чотири. І як тільки король став на поле жэ шість перед пішаками, це дуже важливий момент. Білі відразу просувають свого пішака на поле еф чотири. І виникає у нас типова позиція, куди б не пішов чорний король, відразу один із пішаків йде вперед. І вони знову косвенно захищають один одного, тому що брати їх не можна буде. Ну, наприклад, сюди піде король на поле аш п'ять, тоді ми ходимо еф п'ять. І зверніть увагу, знову пішака брати не можна. В даному випадку на полі аш чотири, бо король не встигає зупинити іншого пішака. І тому в даній позиції король відходить на жэ сім, робить вичікувальний хід. І тепер нам не можна рухати пішаки ні еф п'ять, ні аш п'ять, бо король їх знищує. Просто підходить і встигає знищити одного з пішаків. А потім і, е, є шанс на нічию. Підійти і заблокувати іншого пішака. Ну і подивимося ще один варіант. Якщо ходимо еф п'ять, то просто з'їдаємо пішака на аш п'ять, і тепер король встигає наздогнати другого пішака. Тому ми не спішимо у цій позиції рухати пішака. Ми робимо корисний хід, просуваємо короля поближче, щоб він допомагав просувати пішака. Все, тепер вже у чорних програна позиція, бо король білих підійшов, і таким чином ми реалізували свою частину плану ігри за білих, підвод короля для допомоги пішаку, проходження ферзі. І тепер вже чорний король не може ніяк допомогти.
Тобто ми білими скористалися тим моментом, що чорні не могли ніяк знищити наші пішаки, бо вони косвенно захищені, як я сказав. І ми спокійно підвели свого короля, а потім провели ферзя, друга частина плану. Ну і якщо ми провели ферзя, то у нас виграна позиція, як ви розумієте, і білі тут виграють, незалежно від черги ходу.